І вже не я живу, Христос мені віддав нове життя, мене звільнив, надія в серці на небо, позаду смерть, Алілуя, ти оживив мене. Я не забуду ту мить, ім'я ти назвав моє, вирвав з кайданів смерті, світло явив мені своє, і як Лазаря, о, ти оживив мене. Релігія мертва в серці, моєму вже не живе, віру живу знайшов я, твоє ім'я, Ісус, тебе, о, як Лазаря, о, ти оживив мене. І вже не я живу, Христос мені віддав нове життя, мене звільнив, надія в серці на небо, позаду смерть, Алілуя, ти оживив мене. Хай скаже хтось, ти винний, скажу, він сплатив за все. Скажуть мені негідний, скажу, відкупив Христос мене, і як Лазаря, о, ти оживив мене. І вже не я живу, Христос мені віддав нове життя, мене звільнив, надія в серці на небо, позаду Вдячити, як я можу, Ісус, тобі за все, щоб всю віддати славу, вічність це точно всю займе, бо як Лазаря, о, ти оживив мене, о, ти оживив мене, о, ти оживив мене, о, ти оживив мене. І вже не я живу, Христос мені віддав нове життя, мене звільнив, надія в серці на небо, позаду все, алілуя, ти оживив мене. Мене ворог хотів полонити, Ісус сказав ні, він мій. Мене ворог хотів полонити, Ісус сказав ні, він мій. Мене ворог хотів полонити, Ісус сказав ні, він мій. Мене ворог хотів полонити, Ісус сказав ні, він мій. І вже не я живу, Христос мені віддав нове життя, мене звільнив, надія в серці на небо, позаду все, алілуя, ти оживив мене. І вже не я живу, Христос мені віддав нове життя, мене звільнив, надія в серці на небо, позаду все, алілуя, ти оживив мене. І вже не я живу, Христос мені віддав нове життя, Надія в серці на небо послав усе. Алілуя, ти оживив мене.
Господь, ми прославляємо Твоє святе ім'я за те, що Ти викупив і Ти насправді оживив нас, Господи. Ти забрав нас до себе, Боже. Ти викупив нас, Господь, відкупив від того гріха, Господи, від того гріха, який нас завжди оточує, Господи, завжди хоче полонити, Господи. Той ворог, він також завжди поряд, і він також хоче полонити, але Ти визволяєш, Господи. Ти той, хто дав нам спасіння, той, хто подарував його, Господь, той, хто подарував вічне життя, Боже. Боже, допоможи нам прославити Тебе, подякувати за це, Господь. Боже, я прошу залишити усе, що заважає, усе, що заважає прославляти, дякувати і бачити Твою велич, Господи. І прийти до Тебе, Господи, прийти до Тебе щирим серцем, Господи. Щиро прославити Тебе, Господь Боже, забуваючи за усе те, що може турбувати нас, Господь Боже. Я прошу, Ти благослови своїх дітей для цього, Господи. Допоможи нам відкривати своє серце, Господи. Ти завжди стукаєш в наше серце, завжди хочеш увійти до нього, Господи. Завжди хочеш показати свою велич, Боже. Допоможи нам бачити її, Господи. Допоможи нам відкривати наші духовні очі і прославляти Тебе, Господи, бачачи, який Ти люблячий, Господи, бачачи, який Ти величний, Господи. Я прошу, Господи, Твоєю любов'ю уся земля наповнена, Господи. В усьому можна знайти Твою любов, Господи, в усьому можна знайти Твою велич, Боже. Я прошу, допоможи бачити це, Господи. Допоможи прославляти, Боже, Тебе. Прославляти знову і знову, Господь. Славити знову і знову, дякувати знову і знову, Господь Боже. Прошу, Ти благослови. Благослови, Господь.
Буду радіти,
Господь, нехай буде прославлене Твоє святе ім'я на цьому місці через серця Твоїх дітей, Господь.
я буду тішитися твоїй милості, твоїй милості, я буду радіти, я буду тішитися твоїй милості, твоїй милості, що побачив ти горе моє, що приглянувся ти до скорботи моєї душі, що побачив ти горе моє, що приглянувся ти до скорботи моєї душі, я буду радіти, я буду
Нехай буде прославлене Твоє святе ім'я, Боже. Завжди буде
Твоїй милості, Твоїй милості, я буду радіти, я буду тішитися Твоїй милості, Твоїй милості. Твою руку я долю кладу, ти ж визволь мене від руки ворогів, твою руку я долю кладу, ти ж визволь мене від руки ворогів, я буду радіти, я буду тішитися Твоїй милості, Твоїй милості, я буду радіти, я буду тішитися Твоїй милості, Твоїй милості.
Алілуя. Ора сіва варі пантама. Паріра
Ось іде він, цар небесний, істинний та справедливий, голос грому, одяг світло, переможець і надія, лев могутній, шлях і правда, сліпить очі його слава, ось іде він, ось іде він, ось іде він, цар небесний, істинний та справедливий, голос грому, одяг світло, переможець і надія, лев могутній, шлях і правда, сліпить очі його слава, ось іде він, ось іде він, я буду радіти, я буду тішитися Твоїй милості, Твоїй милості, я буду радіти, я буду Твоїй милості, Твоїй милості, буду радіти, я буду тішитися Твоїй милості, Твоїй милості, буду радіти.
Господь, лише в Тобі ми можемо знайти ту справжню втіху, Господи. Лише в Тобі ми можемо насправді знайти той спокій, Господи, який Ти даруєш людям, Господи. Боже, лише в Тобі ми можемо знайти втіху, лише в Тобі ми можемо знайти справжню, Господи, справжню істинну підтримку, Господь, лише в Тобі, Боже. Лише Ти можеш подарувати той спокій, тому що лише Ти можеш подарувати прощення, Господи. Можливо, ніхто з людей нас не зможе зрозуміти, ніхто з людей не зможе зрозуміти наші проблеми, ніхто з людей не зможе зрозуміти наше серце, але Ти завжди, завжди готовий вислухати, Господи. Ти завжди готовий підтримати, Боже, і завжди готовий простити, Боже. Боже, я прошу, допоможи нам віддавати Тобі усі проблеми, Господи. Допоможи нам вірити у те, що Ти прощаєш гріхи, Господи. Допоможи нам вірити у те, що Ти підтримуєш, Господи. Боже, і віддавати усе Тобі, Боже. Я прошу, Ти благослови нас для цього, Господи. Благослови свою церкву, своїх дітей, Господь Боже, я прошу. І тоді ми зможемо з відкритим, щирим серцем, Господи, прославити Твоє ім'я і побачити Твою велич, Господи. Тоді нам нічого не буде заважати бачити, наскільки Ти люблячий наш Батько, Боже. Я прошу, допоможи віддавати Тобі усе. Допоможи вірити, Господи, допоможи вірити, справді вірити, щиро вірити, Боже. Вірити і віддавати Тобі усе. Розуміти, що Ти керуєш нашим життям. Розуміти, що ми не належимо собі, ми належимо лише Тобі, належимо нашому величному Батькові. Я прошу, допоможи віддавати Тобі усе, віддавати наше життя, дозволяти керувати ним, Господи. Я прошу, Ти благослови, Господь. Благослови, Боже, я прошу, допоможи. Допоможи щиро, Господи, щиро віддавати Тобі усе наше життя, Господи, і пам'ятати про те, що Ти керуєш нами, Господь. Я прошу, Ти благословляй, благослови і зараз нас на цьому служінні, наші серця, і завжди по нашому життю, щоб ми йшли і прославляли Тебе, Господи, щоб люди, бачачи нас, вони бачили Твою любов, Господи, та Твою велич. Ти благослови свою церкву, Боже, я прошу. Благослови кожне серце, яке знаходиться на цьому місці, Боже, щоб ми чули Твоє Слово та бачили Твою велич, Господи. Допоможи завжди славити та прославляти, і нехай буде прославлене Твоє величне ім'я. Амінь.